Астрологічний прогноз на тиждень з 29 квітня по 5 травня. Весь тиждень прогнозує виникнення нових ситуацій, нових сюжетів, таких, що раніше не було. Про це свідчить багато планет у весняних знаках зодіака. Меркурій впродовж тижня виходить з ретрограду і відходить від точки затемнень. Це означає більша свобода в комунікаціях, більша свобода в логістиці, підсилення інтенсивності навчання, більше активності і послідовності у взаємодії з людьми і поїздках. Понеділок ввечері Венера вийде з Овна в Телець. І у тих, хто не військова, Венера пов'язана з невійськовими, цивільними, з жінками, покращення в стосунках, початок періоду стабілізації. Далі в травні Венера буде в Тельці. Більш гармонічна енергія. У дипломатів і стосунках більша налаштованість на конструктив. З вечора вівторка Марс вийде із Риб в Овен. Марс – це до військових прогноз. І з середи і далі початок нових штурмів, вихід на перший план того, що готувалося в тайні. Поки в березні і квітні Марс був в Рибах, то якісь була підготовка військових операцій, от при Марсі Овні вони будуть виходити на перший план. Але військові дії не системні, агресивні, сильні, але не системні, прогнозую. Стартапи, тому що немає взаємодії з планетою Сатурн і з Козірогом, який означає системність. Стартапи, нові справи, нові люди, прискорення швидкості подій не на словах, а на ділі. Бо поки в Овні був не Марс, а Меркурій, то на словах, ну, така була активність і агресивність, а Марс означає на ділі. Весь тиждень Марс має кути певні до планет 60 градусів, це означає можливості вибору варіацій дій у військових. І якщо їх пошукати, вони легко знайдуться, якщо не одним, то іншим варіантом. Вся весна – актуальний тренд не перекладати відповідальність на інших людей, а приймати відповідальність на себе. Про це свідчить затемнення в Терезах, перекладати на інших і на Вовні приймати на себе. Весь тиждень цей Плутон переходить в ретроградний рух. Він зупиниться, зупиниться. Зміна старих колективних і військових планів. Плутон в резонансі з колективами, з групами людей і з військом. Тож військо якісь перешкоди щодо подальшого такого ж тренду, який був, і переорієнтація. Переорієнтація, перегляд внаслідок того, що стикаються з зовнішніми проблемами. Також плани руйнування. Плутон означає плани руйнування, і вони будуть стикатися з зовнішніми перешкодами. Але поки Плутон стаціонарний, впродовж цього тижня увага людей сильно буде прикута до процесів руйнування. Тобто цього тижня їх буде доволі багато. Є акцент на ракетних і артилерійських обстрілах, але багато з них не досягає мети, стикається з перешкодами.
Бо зупинка Плутона, стаціонарна планета, означає, воно хочеться зруйнувати, але не виходить щось. Ну, не все виходить, скажімо так. В травні тренд на об'єднання людей, організацій, країн і заради руху до миру, конструктиву економіки, за життя проти смерті. Тобто присутні контрастні дві тенденції. З одного боку, точкові військові ескалації, а з іншого боку, тренди до того, як припиняти війну. Про це свідчать планети в Тельці і в Овні. Понеділок, вівторок, місяць у Козірозі. Увага прикута до політиків, керівництва і топ тих, хто знаходиться на горі. Для людей при місяці в Козірога відбувається емоційне утискання і, ну, такий песимізм, а також реалізм. У вівторок ввечері і середа, і четверг найбільше нервове напруження. Місяць буде знаходитися в Водолії, знаки нервового напруження на початку повномасштабного вторгнення. Перші там півтора місяця багато було планет Водолії, і в людей було найбільш високе нервове напруження. Ну, от вівторок ввечері, середа, четверг, місяць Водолії, знаки повітря, тому має багато напружених аспектів в Водолії, тому прикута увага до повітря, там артилерійські обстріли всередині тижня більш інтенсивні. П'ятниця, релакс, відпочинок, більше тиші. Місяць в рибах, найбільш гармонічний, спокійний день цього тижня – це п'ятниця. П'ятниця, субота – дні суму, печалі і реалізму. Місяць з'єднання з Сатурном з'єднується. Зазвичай під час війни це дні жалоби об'являють або інші якісь, ну, такі печальні події ввечері в п'ятницю, в суботу. Ну, а також в конструктиві це реалізм. Неділя – сильні емоційні на полі бою, сильні емоційні і непослідовні атаки, активність. Марс буде з'єднуватися з місяцем в Овні, це означає несистемно, емоційно наступати, непродумано. У цивільних це і неділя активний відпочинок, важка фізична робота, спортивні заходи. У неділю активність перших осіб, героїв, лідерів і дітей. Про це свідчить Марс з місяцем в Овні. Запрошую вас за бажанням прийняти участь в зборі донатів на цьому каналі з 23 по 30 квітня. Збираємо донати на Збройні Сили України. Дякую вам за увагу.